Привіт, майбутні зореглядачі! Приготуйтеся, бо я ваш космічний мандрівник, який вирушає в пригоду Всесвітом спеціально для вас. Ви коли-небудь дивилися на нічне небо і думали, що там? Ось тут і приходить астрономія, це наука про дослідження зірок, планет, комет і всього, що є на нашому гігантському космічному задньому дворі. Але повірте, астрономія – це не просто роздивляння блискучих цяток. Це як бути детективом, шукати підказки про те, як народився Всесвіт, як він живе і, можливо, навіть як він закінчиться. Уявіть собі стародавніх вчених тисячі років тому, які з благовінням дивилися вгору, малювали зоряні карти та вигадували неймовірні історії про сузір'я. Це були перші космічні мандрівники. Перенесемося в сьогоднішній день, і ми маємо телескопи, які бачать галактики за мільйони світлових років, і космічні зонди, що проносяться повз планети як космічні гоночні машини. Чи знаєте ви, що Юпітер настільки величезний, що всередині нього могло б поміститися понад 1300 земель? Або що зірки можуть народжуватися, старіти та вибухати у феєрверку під назвою Наднова? Дивно, правда? З кожним відкриттям астрономія відповідає на деякі великі питання, але також дає нам нові таємниці. Наприклад, що всередині чорної діри? Чи самотні ми у Всесвіті? Кожна нова зірка, яку ми знаходимо, кожна світлина з далекої галактики – це підказка, яка чекає, щоб ви її розгадали. І що найкраще, вам не потрібен космічний корабель, щоб почати свою подорож. Все, що вам потрібно, це цікавість. Візьміть бінокль, а просто свої очі та вийдіть на вулицю сьогодні ввечері. Спробуйте знайти Юпітер або Сатурн, або прослідкуйте обриси зоряних сузір'їв над головою. Можливо, колись ви винайдете новий телескоп або ступите на іншу планету, або відкриєте щось, чого ніхто ніколи не бачив раніше. Всесвіт величезний, повний чудес і чекає, щоб ви його дослідили. То чого ж ви чекаєте? Пориньте у світ астрономії, читайте, дивіться, ставте питання і ніколи не переставайте дивуватися. Тому що наступне велике космічне відкриття може бути саме за вами. Мандруйте далі і не зводьте очей із зірок.